На часі вікна підсумовуємо середу. В студії Віта Євтушина. Вітаю вас. На фронті за минулу добу двоє поранених бійців і жодного загиблого. Щоправда, сьогодні поранення зазнав ще один боєць. Це сталося на Донецькому напрямку. Нині там найгарячішою ділянкою лишається Світлодарська дуга. І на тамтешніх позиціях побували вікна. Маємо живий зв'язок з Олексієм Сімаковим. Олексій, то якою була ваша поїздка на дугу і скільки було атак терористів загалом на фронті?
Вітаю, Віто. 32 рази бойовики відкривали вогонь по українських позиціях. Обстріли фіксують на всіх напрямках, найбільше на Маріупольському. Там під мінометним вогнем Широкине та Водяне, а гранатомети та стрілецьку зброю застосовують поблизу Гнутового, Талаківки та Павлополя. Заборонені міни поціляли позиції біля Зайцевого та Троїцького, а поблизу Авдіївки та Луганського літали кулі та вибухали гранати. Це Донецький напрямок. На Луганщині ж в епіцентрі обстрілів Новозванівка, Новоолександрівка та Станиця Луганська. Разом із тим, українська розвідка повідомляє, після новорічних свят у лавах терористів процвітає дезертирство.
Вже з перших днів нового 2017 року у так званих підрозділах сил окупанта відмічено понад 20 випадків заподіяння умисних ушкоджень частин тіла бойовиками з метою ухилення від участі в бойових діях.
За минулий 2016 рік бойовики 16 тисяч разів порушували режим тиші. Такі дані оприлюднив міністр оборони Степан Полторак. За його інформацією, українським армійцям протистоять 5 тисяч російських кадровиків у складі 40-тисячного терористичного війська. Міністр каже, ворожий арсенал налічує 600 танків, майже 1500 бойових машин різного класу, 760 артилерійських систем і 300 систем безперервного вогню. І повертаючись до обстрілів уже в новому році, їх щодня фіксують на Світлодарській дузі, де ми сьогодні побували. Там ворог повсякчас застосовує заборонені калібри, активніше атакує затемно, але й удень може щось прилетіти, розповідають бійці.
Буквально десь до години півтори назад обстрілювали 120 мінометами наші передові позиції. Ну, ця ніч на даний час 152 калібри йдуть в хід, 122 і ну, потерь на даний час немає, слава Богу. Ну, валять повністю круглосуточно. Ніяких мінських домовленостей ми не відчуваємо.
Ну і про те, як живуть бійці у таких непростих умовах на одній з найбільш гарячих нині точок зони АТО, дивіться далі у нашому матеріалі.
Пески, шахта Бутова, штурм Старогнатовки, Зеніт, Красногоровка.
Ну, вже об'їздив я вже нормально.
Йому лише 21, а він уже пройшов чималий бойовий шлях. Боєць 54-ї бригади на псевдопіротехнік воює вже третій рік. Тепер командує опорником на Світлодарській дузі, де нині чи не щодня обстріли.
З вчорашнього вечора до сьогоднішнього, це півтори години назад, оце тільки десь буквально штук 20-30 прилетіло. Уже 120-х мінометів. І то працюють вони не одним мінометом, а 3-4 батарея.
Піротехнік веде нас окопами і показує, куди слід бігти, раптом розпочнеться обстріл. Тут, під землею, солдатам довелося і Новий рік зустріти.
Думали, що будемо там чуть-чуть вище на свободі, а оказалося, що будемо в бліндажу, бо знову артилерія працювала і так далі. І 120-ті не дали нам <laughs> подихати свіжим повітрям.
Укриття доволі затишне. Тут є де перепочити після нічного чергування. А головне, тут можна зігрітися.
Тут тепло, тут навіть з вулиці виходиш, тут одразу відчувається, що тепло.
Ну, в мене окуляри запотіли відразу.
Ну так. <laughs> Стараємося якось виживати на цій війні.
Загалом для суворого солдатського побуту на передовій тут усе як вийде, а обід за розкладом. За першу страву суп, за другу картопля з м'ясом.
Щоб не казали, що наша армія голодує. Це у нас тут повний ажур.
Проте ще нещодавно була одна побутова морока. Пацюки сильно докучали, аж поки хтось із волонтерів привіз рішення. Хоч ще й мале, але з обов'язками вже порається.
Крис ловить, все як має бути. О! <laughs> Отака наша ще одна бойова защита. Від теж таких дуже маленьких загарбників, пожирателів їжі.
Помітно, що молодий командир сьогодні в дуже доброму настрої, адже у його дружини, яка, до речі, теж служить у цій бригаді медиком, завтра день народження, і бійцеві вже неабияк хочеться її привітати.
Всі твої самі гарні побажання я спробую виконати. Слава Україні! Я тебе дуже сонце сильно люблю.
Олексій Сімаков, Володимир Тихомир та Олександр Прозоров. Програма «Вікна СТБ».